Вітаю, дорогі брати та сестри. Радий всіх вас бачити знову в цьому храмі Божому і що всі відклали свої справи та прийшли до Бога. Моя сьогоднішня проповідь звучить так. Бог приходить, щоб приготував щось краще. В нашому житті ми, люди, постійно думають, що якщо можна буде зробити краще. Що якщо ми можемо щось зробити краще і ми можемо взяти з цього якусь вигоду. А якщо ми будемо віддавати себе Богові, як ми співали в піснях, і Він зможе для нас приготувати якраз щось краще. Перша думка, яку я хотів би сказати, Божа любов і турбота. Бог завжди прагне нашого блага, Він любить нас і хоче, щоб ми мали найкраще, навіть коли ми стикаємося з труднощами. Ми можемо бути впевнені, що Бог має для нас кращий план, як сказано в Єремії 29 розділі 11 вірші. «Бо я знаю ті думки, що думаю про вас, говорить Господь, думки про мир, а не про зло, щоб дати вам майбутнє і надію». Друга думка, яку я хотів би сказати, це довіра до Божого плану. Часто ми розуміємо, що відбуваються певні події в нашому житті, але важливо довіряти, що Бог знає, що робить. Його план завжди кращий за наші, навіть якщо ми не бачимо в цьому цього одразу. Як сказано в притчах 3 розділі 5-6 вірш, я хочу зачитати в сучасному перекладі. Усім своїм серцем довіряйся Господеві і не перекладайся на власний розум. Я що хотів би сказати до цього, що ми повинні якраз довіряти Богу, а не своєму розуму, своїй підсвідомості. І третя думка – Божа мудрість і провидіння. Бог бачить всю картину нашого життя і знає, що найкраще для нас, його мудрість перевершує нашу, і Він діє в наше благо навіть тоді, коли ми цього не розуміємо. Як сказано в Ісаї 55 розділі з 8 по 9 вірш.
Бо думки мої не ваші думки, а дороги мої не ваші дороги, говорить Господь. Бо як небо вище від землі, так дороги мої вищі від ваших доріг, і думки мої від ваших думок. Що би хотілося додати до цих трьох думок, що Бог приготував для нас найкраще, а саме не на землі, а на небесах. Слава Богу.
Слава.